Страшилок про ТЦК настільки багато, що навіть коли з документами все в порядку, люди все одно бояться йти до ТЦК і оформлювати відстрочку. В цьому відео давайте розберемося, який у вас може бути план Б, якщо раптом вам все-таки відмовлять у відстрочці. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Якщо ви подали документи до ТЦК і комісія прийняла позитивне рішення, тобто вам схвалили відстрочку, тоді вам повинні видати довідку за формою, затвердженою в додатку 6 до постанови 560. Тобто усного повідомлення чи обіцянки, що відстрочка буде, недостатньо. Ви повинні отримати довідку, яка точно підтвердить, що тепер у вас є відстрочка. Якщо ж вам відмовляють у відстрочці, тоді вам повинні теж видати письмовий документ. Його форма теж затверджена в постанові 560, а саме в додатку номер 7. В цьому письмовому повідомленні будуть вказані підстави для відмови у відстрочці. Далі ви цю відмову у відстрочці оскаржуєте до адміністративного суду. І тут у вас виникне логічне питання. Поки я буду оскаржувати відмову до суду, мене вже мобілізують. Ні, для того, щоб цього не сталося, потрібно до суду подати заяву про забезпечення позову. В цій заяві ви просите суд заборонити ТЦК призивати вас до лав ЗСУ, допоки не буде прийнято судове рішення про те, чи законно вам відмовили у відстрочці, чи все-таки незаконно. Такої судової практики вже є дуже багато, і ми можемо в цій судовій практиці побачити, в яких випадках суди відмовляють у таких заявах. Це потрібно для того, щоб не допустити у вашій ситуації таких же помилок. Наприклад, справа, номер якої ви бачите на екрані. В цій ситуації роботодавець декілька разів подавав працівника на бронювання, але в бронюванні було відмовлено. І коли працівник отримав мобілізаційне розпорядження, то він подав до суду, щоб зупинити свій призив і мати змогу отримати бронь і відстрочку. Але, звісно, суд відмовив, тому що на момент отримання мобілізаційного розпорядження у працівника не було активного бронювання. А немає бронювання, немає і відстрочки. Тобто вимагати у суду зупинити призов щодо вас можна лише в тому випадку, коли у вас вже є всі документи для отримання відстрочки і вам незаконно відмовили. Якщо ж у вас поки що немає на руках всіх потрібних документів, то суд не прийме ухвалу про забезпечення позову і не зупинить ваш призов. А ось ще одна цікава справа. Тут суд звернув увагу на те, що позивач не надав доказів, що підтверджують його звернення до ТЦК із заявою про надання відстрочки. Посилання позивача на те, що відповідач, тобто ТЦК, протиправно не зареєстрував його заяву, не береться судом до уваги.
Саме тому дуже важливо при подачі документів ТЦК мати свій екземпляр заяви і вимагати, щоб на вашому екземплярі поставили відмітку, що у вас ці документи прийняли. Інакше у вас не буде доказів, що ви дійсно подавали заяву на відстрочку. І навіть якщо ви зараз про неї заявите в суді, це вже не допоможе. Отже, запам'ятала, якщо ви правильно подали усі документи для відстрочки, у вас є докази про це, ТЦК абсолютно необґрунтовано відмовила вам у відстрочці і вже швиденько видало вам мобілізаційне розпорядження, тоді ви терміново звертаєтесь до адміністративного суду і, по-перше, оскаржуєте відмову у відстрочці, а по-друге, просите забезпечити позов шляхом зупинення вашого призову, допоки суд не встановить, законно чи незаконно вам відмовили у відстрочці. Такої позитивної судової практики теж достатньо. На екрані ви бачите лише короткий список ухвал, де судді призупиняють призов, поки розглядають оскарження відмови у відстрочці. А тепер розглянемо ще варіант, коли вам відмовили у відстрочці, але до мобілізаційного розпорядження ще не дійшла справа, а вас поки що лише направляють на ВЛК. Тоді, по суті, у вас є два варіанти дій. Перший – йти на ВЛК і паралельно оскаржувати відмову у відстрочці, але ви зобов'язані принести вашу медкарту і всі медичні документи, тому ви не можете йти на ВЛК прямо в цей день. Вам потрібен час для того, щоб зібрати свої медичні документи. Далі, на самому ВЛК, якщо у вас є проблеми із здоров'ям, ви повинні вимагати направити вас на дообстеження. Не всі хвороби можна побачити просто при візуальному огляді або, наприклад, на рентгені. Можливо, вам потрібно УЗД, КТ, МРТ, консультації інших профільних лікарів. Про все це ви повинні заявляти і письмово вимагати направити вас на такі дообстеження. Другий варіант розвитку подій – це якщо ви відмовляєтесь йти на ВЛК або ж не з'являєтесь за повістками. Ви повинні розуміти, що на практиці це може мати наслідком адміністративний штраф, блокування рахунків і навіть, можливо, доставку в ТЦК в супроводі поліції. Зараз не розглядаємо питання, наскільки це законно і як з цим боротися, просто фіксуємо, що ситуація може розвиватися саме так. Отже, підіб'ємо підсумки. Фіксуйте подачу документів на відстрочку. Одразу з першого разу правильно подавайте усі потрібні для відстрочки документи. Але якщо ж все-таки вам незаконно відмовили, оскаржуйте до суду і паралельно просіть призупинити ваш призов, якщо вам вже дали мобілізаційне розпорядження. Або ж дуже уважно проходьте ВЛК і тим часом чекайте рішення суду щодо оскарження відстрочки. Якщо вам потрібна консультація щодо вашої персональної ситуації, внизу під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. І не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.